Привіт! Вітаю вас на нашому ляльковому каналі Лялі Кукольний Колекціонер. Сьогодні хочу вас познайомити з брендом, ну, з новою, по-перше, з новою лялькою, яка в нас з'явилася, а, от, а по-друге, з брендом Marina&Pau. А, от, це відносно молодий іспанський бренд з провінції Аліканте, от, які теж почали виготовляти дуже таких якісних і гарні а, ляльки. Логотипом бренду є а, кульбабка. А, так як ну, кульбабки дуже люблять діти, діти, ельфи. <laughs> О, таке миленьке. Ляльки виготовляються з якісних матеріалів, так як і всі, як і Паула Рейна, тому що, ну, ну, це, скажімо так, дочірна компанія із, ну, із багатьох іспанських компаній, які виробляють ляльки. В лінійці Marina&Pau представлені пупсики повністю вінілові, також є такі ляльки-дівчатка і м'яконабивні є, ну, частково ляльки. Так, тепер будемо знайомитися. У мене ось така гарна дівчинка від Marina&Pau, лялька підліток, <laughs> скажімо так. Вона поставляється голенькою, є також в коробках, от, але ну, саме моя була голишкою, одягнули вже її в одяг хендмейд. Зараз ми її розкриємо. Так. Так. Така в мене дівчинка. Вона в мене в образі Мікі Мауса. От, одяг, одягнена в одяг наших е, майстрів українських, які дуже гарно виготовляють. От, май, е, е, взуття теж від наших майстрів. От вона була голенька. Зараз ми її роздягнемо. Понажимав не те. Так. У такому вигляді вона йде, поставляється в пакеті на гарний вініловий одяг. Вона трохи пахне ванількою. От. Очки в неї а, звичайні, не сплячі. Гарна прошивка волосся. От. Так що така в нас красуня.
Твою мать.
До речі, лялечка куплена а, в магазині Ups Baby. От, всім, кому сподобалося відео, ставимо вподобайку і підписуємося на канал. Гарного дня!